Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». Хочу представити вам нашого спікера зараз. У нас на включенні Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині. Пане Василю, ми вас вітаємо.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 11 місяців від початку повномасштабного вторгнення на нашу землю. Тож давайте розпочнемо нашу розмову саме з того: 11 місяців повномасштабної війни. Як вони вплинули на наші відносини з Туреччиною? Що вдалося за цей час і що навпаки не вдалося?
Насправді Туреччина проявила себе як дійсно справжній стратегічний партнер, висловила велику підтримку і на політичному, і на гуманітарному рівні, і, звичайно, доклала значних зусиль для того, щоб організувати переговори, грати свою посередницьку роль. А також, як ми знаємо, йде значна підтримка Збройних сил України саме завдяки постачанням такої продукції, як байрактари, як бронеавтомобілі Кірпі і багато іншого обладнання, про яке ми традиційно не говоримо, але про нього всі знають. Тому дійсно війна визначила, хто є друг, а хто є просто так. Справжні друзі, як Туреччина, Польща, Сполучені Штати, дійсно взяли за допомогу і допомагають Україні чим можуть. Є країни, які тільки розказують, а допомогти можуть нічим не можуть. Тому в даному випадку для нас дуже важливо, що Туреччина є саме тим другом, який в реальності допомагає більше, ніж це виглядало на початку.
Пане Василю, у цій війні Туреччина на себе взяла дуже таку потужну роль щодо гуманітарної складової. Да? Ми можемо говорити з певністю, що саме завдяки участі Туреччини стало можливим реалізацію і роботу нашого зернового коридору. Тож, як він працює, що ми бачимо, які прогнози тут, наскільки ми розуміємо, що саме президент Туреччини найбільше зацікавлений в тому, щоб ця ініціатива працювала і докладає до цього всіх зусиль. Чи так це?
Насправді це найбільший інтерес української сторони, оскільки ми продаємо і постачаємо наше зерно на зовнішні ринки. Таким чином, в даному випадку Україна і Туреччина докладають серйозних зусиль для того, щоб зміцнювати глобальну продовольчу безпеку, і ми дійсно такі контрибутори цього процесу. Звичайно, можливість відкриття цього коридору стала завдяки Збройним силам України, а саме завдяки тому, що було вибито ворога з півночі Чорного моря. Пізніше посередницькі зусилля Туреччини, ООН допомогли укласти цю угоду. Зараз ця угода працює. Звичайно, не той обсяг, який би ми хотіли, проходить через перевірки, оскільки зараз представники країни-агресора в спільному контрольному центрі традиційно намагаються загальмувати процес перевірок, і, звичайно, ми могли б робити значно більше, але на сьогодні це ефективний процес і це єдиний шлях постачання в великих обсягах нашого зерна, яке ми вирощуємо. Також зараз стоїть питання про продовження цієї ініціативи, оскільки залишилося менше 60 днів до її завершення, і це зараз одне із актуальних питань про те, щоб ми її далі продовжували. Свою життєздатність вона підтвердила, ця ініціатива. Ви знаєте, що президентом України Володимиром Зеленським ініційовано також ініціативу Grain from Ukraine. Це також питання взаємодії з турецькою стороною в реалізації цієї ініціативи, адже багато саме з українського зерна заходить і переробляється в Туреччині, і потім йде до тих країн, які потребують якраз вже продуктів з зерна, починаючи від муки, різного роду макаронів і інших виробів. Тому в даному випадку це один із пріоритетів нашої взаємодії, і я переконаний також, що це стане одним із елементів реалізації мирної формули президента Зеленського. Саме один із таких ключових його елементів – це питання про продовольчу безпеку в світі, де вірю, що Туреччина також зіграє свою ключову роль.
Пане Василю, щодо участі Туреччини у поверненні наших військовополонених, чи є тут якісь новини для нас? Ми чули багато обговорень про те, що не тільки наші герої, командири, які вже зараз на території Туреччини можуть бути звільнені таким чином, а ще інші наші військовополонені. Чи є тут новини якісь?
Звичайно, минулого тижня ми мали візит нашого омбудсмена, і було проведено низку переговорів в дво- та в трьохсторонньому форматах. Зараз опрацьовується питання про можливість організації так званого гуманітарного коридору, через який можна було би дозволити багатьом нашим військовополоненим, пораненим військовополоненим, цивільним, які потрапили в застінки країни-агресора, звільняти їх за допомогою посередництва Туреччини. Наразі опрацьовуються механізми, чи це може бути фізично через територію Туреччини, чи це може бути за посередницьких послуг турецької сторони. Як ви вже, мабуть, бачили, відбулись телефонні розмови президента України з Ердоганом, і президент Ердоган розмовляв з країною-агресором. Також про це якби ці теми обговорювалися, і тут велика роль посередницька Туреччини може бути більше ще й збільшена, але поки що це в процесі, і якби поки цей процес йде в закритому форматі, давайте дочекаємося результатів, щоб ми розуміли, наскільки воно може спрацювати і наскільки воно може бути ефективним саме для звільнення наших людей, оскільки для нас це пріоритет.
У нас є питання у студії, тож прошу, шановні колеги.
Юрченко, Укрінформ. Чути мене? Да? Чути. У мене да, доброго дня.
Доброго дня.
У мене одне уточнення. Ви сказали, що Росія традиційно намагається загальмувати процес перевірок суден, які прямують зерновим коридором. Які приводи вона для цього використовує? І чи можливо, оскільки судна і судновласники, ну, зазнають збитків через це, можливо, є якась управа, чи, можливо, вони можуть через ООН якось вплинути? От що можна зробити, щоб Росія не гальмувала? Це уточнення, і потім ще в мене два запитання.
Дивіться, відповідно до укладеної угоди створено чотирьохсторонню перевірочну групу чи перевірочні групи, чи інспекційні групи, які заходять на корабель і перевіряють їх на наявність тих товарів, які задекларовані в відповідних документах. Насправді, по-перше, незначна кількість груп, тобто недостатня кількість представників російської сторони, і ми, і ООН, і турецька сторона неодноразово на це звертали увагу. Тобто, якщо в день може бути перевірено декілька десяток суден фізично, то здійснюється насправді декілька перевірок, оскільки фізично проводиться тривалий час на одному судні для перевірки, якби затягують час для самої перевірки. З іншого боку, давайте подивимось на те, який інтерес може бути у країни-агресора. Звичайно, вони не зацікавлені в тому, щоб цей коридор ефективно працював і давав Україні переваги. Тому це один із таких пасивних способів гальмування цієї ситуації. Звичайно, найкращим варіантом було би здійснення перевірок безпосередньо посередниками, тобто ООН і Туреччиною. Приклад такий був, коли російська сторона намагалась вийти з цієї ініціативи після атаки на Чорноморський флот. Насправді, в даному випадку, тобто ефективність перевірок була в рази збільшена саме завдяки участі тільки двом сторонам. Але для того, щоб продовжувати формально цю ініціативу, без російської сторони тут, на жаль, не вдасться, оскільки якщо вона буде поза межами цієї ініціативи, то може вдаватися до різних провокацій і, звичайно, не матиме жодної відповідальності перед ні посередниками, ні українською стороною. В даному випадку у нас важливо продовжити цю ініціативу і, незважаючи на триваючі догляди, на такі затягування, свідоме затягування часу, нам головне, щоб зерно виходило з українських портів, навіть якщо воно проходить таку затягнуту перевірку, щоб воно виходило з портів і виходило на зовнішні ринки.
Ще питання.
Дякую. Да. Наступне питання. На якому етапі перебуває створення спільного підприємства з виробництва байрактарів в Україні?
На сьогодні сформовано всю правову базу, вже, ви знаєте, ратифікована відповідна двостороння угода. Є компанія, яка діє зараз в Україні, вона завершила підготовку проекту як такого фізичного. Рекомендую зараз подивитися інтерв'ю, яке тільки сьогодні вийшло 1+1. Наталя Мосейчук якраз зробила з двома братами Байрактарами. Там більш детально розказується про всі плани і перспективи взаємодії. Ми очікуємо, що сам завод запрацює протягом двох наступних років і почне випускати вироби, в тому числі з українськими комплектуючими. Буквально на днях відбувся черговий політ цього безпілотного винищувача з українським двигуном, так званий Кизилельма чи Червоне яблуко по-турецьки, який показує, наскільки тісно ми співпрацюємо і приносимо конкретні результати, в тому числі, сподіваюся, для майбутнього зміцнення безпеки України.
І ще одне запитання. Вчора турецькі ЗМІ повідомили, що 22 лютого в Стамбулі відбудеться великий саміт з нагоди річниці активної фази російсько-української війни, і що там заявлена участь української і турецької сторони. Ви можете якісь подробиці про цей захід повідомити, хто буде представляти Україну, зокрема, от, і ну, яке значення матиме цей захід? Дякую.
Захід має надзвичайно велике символічне значення, оскільки він проводиться саме близько до річниці початку війни, і це показує, наскільки важливим є ця подія, в тому числі і в Туреччині. З іншого боку, організаторами цього заходу виступає представництво ЄС тут, взаємодії з нами, з турецькою стороною і з багатьма представництвами іноземних держав, які тут. Вони основні організатори. Від нас ми очікуємо участь представників когось з керівництва МЗС. Зараз визначається. Я думаю, не буду забігати наперед, хто буде визначений, той повідомить про свою участь. Також передбачається участь представників з Брюсселя, з офіційних представників турецької сторони, ЄС і багатьох експертів, які займаються саме темою і відслідковують тему впливу війни Росії проти України на глобальну систему безпеки і взагалі на процеси регіонального масштабу в нашому регіоні. Зокрема, це стосується також і питань європейської інтеграції, оскільки, як ви знаєте, ми отримали статус країни-кандидата. Туреччина також довший час вже очікує свого шляху до ЄС. Це питання актуальне для багатьох інших країн Балканського регіону, тому мені здається, це буде цікавий захід, і ми будемо інформувати вас про, коли буде вже готова програма і сформовано перелік учасників, ми, звичайно, будемо вас інформувати і, можливо, онлайн долучати.
Дякую вам, пане Василю. Не можу вас не спитати щодо ваших планів на цей рік. Мабуть, ви для себе вже визначилися з пріоритетами, тож що для вас надважливе, що потрібно точно в цьому році реалізувати на вашій роботі там?
Ну, звичайно, основний пріоритет – це оборона держави. Ми працюємо над тим, щоб зміцнювати обороноздатність саме шляхом взаємодії з турецькою стороною. Більшість питань поки розкрити не можу, але вони спрямовані на те, щоб оборона держави була сильнішою і наші військовослужбовці почувалися більш безпечно. З іншого боку, звичайно, це питання реалізації підписаної угоди про вільну торгівлю, оскільки вона вже майже рік як підписана, і ми плануємо її ратифікувати. Зараз це в процесі узгодження, ми маємо ще провести додаткові консультації з турецькою стороною. Це зараз, оскільки це має сприяти також подоланню цих негативних наслідків падіння товарообігу. На жаль, війна досить серйозно зменшила логістичні спроможності, і це один із таких ключових пріоритетів. Також, звичайно, допомога українцям, які перебувають тут, в Туреччині, зокрема дітям-сиротам. Це вже зараз набуло такої інституційної форми. У нас відповідно створена організація, фонд «Дитинство без війни», з яким ми взаємодіємо і допомагаємо більше ніж 860 дітям-сиротам тут, в Туреччині. І, звичайно ж, це питання пов'язані з майбутньою відбудовою, залучення турецьких компаній до відбудови держави, до того, щоб залучати і фінансові ресурси, і матеріальні, і ті можливості, які тут є виробничі потужності, також щоб були служили на допомогу державі. Зокрема, як ви знаєте, значна кількість генераторів, трансформаторів, іншого обладнання для електромереж також постачається з Туреччини. Тому це ті пріоритети, які на сьогодні у нас стоять. І, звичайно ж, важливим є елементом політичний діалог. Більшість контактів відбувається поки що в онлайн форматі або через телефонний режим. У нас постійний діалог між президентами, у нас постійна комунікація між міністрами. Якщо вдається, організовуємо також фізичні візити. Це також один з тих пріоритетів, оскільки стратегічне партнерство вимагає конкретних результатів, і ці результати ми бачили протягом минулого року. Я сподіваюся, в цьому році вони будуть значно сильнішими.
Я дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Василь Боднар, чрезвичайний, надзвичайний та повноважний посол України в Туреччині. Дякуємо вам за те, щоб доєдналися до нашого ефіру. А ми продовжуємо працювати далі. Тож саме зараз наша команда формує розклад подій на завтра. Слідкуйте за нашими анонсами. Віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!